Сьогодні ми готуємо сирники, технології приготування їх та організації робочого місця. На нашому робочому місці вже знаходиться потрібний інвентар та інгредієнти. Щоб зважувати всі наші інгредієнти, нам потрібні були ваги. Спочатку ми протираємо сир. Додаємо один жовток, щоб наша суміш не була рідкою. Цукор, сіль та трішки ваніліну для смаку. Ретельно перемішуємо нашу суміш. Додаємо манку та перемішуємо до однорідної консистенції. Замішуємо наше тісто. Робимо невеличку ковбаску та нарізаємо на шматочки. Формуємо наші сирники. На пательню вливаємо трішки олії для обсмаження. Для обсмаження ми використовуємо обладнання механічне індукційну плиту. Також ще є в нас стаціонарна сковорідка, це також механічне обладнання. Обсмажуємо з двох сторін до золотистої корочки. Для того, щоб наші сирники доготувались та набули найкращого смаку, ми ставимо їх в мікрохвильову піч. Це також наше механічне обладнання. Дотримуємося всіх правил безпеки, коли працюємо з електричним обладнанням. Також можна доготувати сирники в духовій шафі. Робимо гарну презентацію з нашими сирниками та подаємо до столу. Наш інвентар для приготування сирників сьогодні були миски, ложки, сіточка, дошка та ножик. Смачного! Дякую за увагу!